Зараз я скажу таку річ, яка багатьох шокує, багато хто над цим замислиться. Той стовп і основа, на якій трималося православ'я, сьогодні впав, і це очевидно. Ми віримо у церкву, про яку говоримо у символі віри, віру во єдину святу Соборну та апостольську церкву. Соборність означає єдність. Ми завжди говоримо, що церква – це тіло Христове. І не буває так, що тіло не реагуватиме на біль одного з його членів. Сьогодні ми бачимо, що ведемо духовну боротьбу проти тих, хто намагається зруйнувати та знищити єдність православ'я. І це очевидно. Православний світ та ієрархи всього світу, предстоятелі православних церков мовчать, коли бачать побиття наших віруючих, захоплення храмів, а сьогодні банальне виселення православних ченців із Києво-Печерської лаври. Криза українського православ'я, як і війна в Україні, торкнулася всього світу, і ця криза поширюється на весь світ. Якщо на війну в Україні все суспільство сьогодні відреагувало своєю допомогою та підтримкою українського народу, то світове православ'я, дивлячись на те, як відбувається криза та ворожнеча між православними християнами України, сьогодні просто мовчить. Давайте сьогодні поставимо собі питання, хто сьогодні взагалі висловився на підтримку Української православної церкви? Чи висловив свою думку щодо ситуації, яка відбувається в Україні та українському православ'ї? Ми сьогодні бачимо, що висловлюється Папа Римський, який підтримує Українську православну церкву та протестує проти виселення ченців. Підтримали небагато – це Польська православна церква та ще кілька ієрархів помісних церков. Але це не предстоятелі, це не синод і не собор православних церков. Коли українські священники чи ієрархи приїжджають до будь-якої помісної церкви, їх з радістю приймають і їх запитують, хто їхній предстоятель. І коли чують ім'я блаженнішого митрополита Онуфрія, з радістю приймають та поділяють з ними чашу з тілом та кров'ю Христовою. Але чомусь насправді перед усім світом ніхто не бажає, а мабуть і скоріше боїться висловлюватись на підтримку Української православної церкви. Чому відбувається саме так? Згадаємо притчу про милосердного самарянина. Коли лежала побита поранена людина, левіти і священники проходили вповз, бо казали, що він не просив про допомогу. Він не просив, що йому хтось допомагав, але Господь не чекає нашої просьби про допомогу. Кому ж сьогодні ми уподобимося? Священникам і левітам, які не прийняли самого Христа і пройшли повз людського горя і біди, чи самому Христу? Чи треба чекати сьогодні, щоб Українська православна церква волала про допомогу до інших помісних церков? Чи та криза, яка охопила все світове православ'я, знищила його соборність. Адже ми завжди говоримо, що немає різних церков, немає Української православної церкви, чи Грузинської православної церкви, чи Румунської православної церкви. У світі всі православні єдині, але насправді цієї єдності немає. Сьогодні ми чуємо безліч закликів від Албанської православної церкви, від Єрусалимської православної церкви про те, що просто необхідно скликати Всеправославний собор. У цьому і є єдність православної церкви. Сьогодні настав саме той момент, коли цей собор вкрай необхідний. Але ми бачимо, як усі вмивають руки і тихо мовчать осторонь, начебто їх не стосується ця проблема. Наближаючись до святкування Світлого Христового Воскресіння, ми можемо згадати про приклад Понтія Пилата, який умив руки і сказав, що невинний у крові його. Він хотів зберегти владу і становище у суспільстві. Але результат – Господь відібрав у нього і владу, і становище. Тож не треба сьогодні мовчати всім православним, треба підняти свій голос. Я звертаюсь до всіх православних священників усього світу, до всіх ієрархів та предстоятелів. Якщо сьогодні православна церква не збереться на Всеправославний собор для того, щоб вирішити всі кризові питання, питання автокефалії, питання православ'я в Україні, православ'я не встоїть, буде зруйновано і залишиться не в помісних церквах, а в серцях усіх простих віруючих.